Укрінформ вітає всіх учасників круглого столу на тему «Креативні і дієві методи стимулювання, вживання та розвитку української мови». У нас є театральний аналітик Сергій Винниченко. Буквально кілька слів. От Слава вже сказав, що є театри, в яких вистави йдуть російською мовою. Що відслідковує театральна аналітика?
Дякую за запрошення. Театральна риболовля багато що фіксує, і на тему одеської прем'єри, яка сталася в лютому двадцять третього року, є окрема студія. Ми встигли її записати з Іриною Дмитрівною Фаріон, де ми розбирали, чому так сталося. Вона є на Ютубі «Риболовля», там година, я скорочуся, не буду тепер казувати. <coughs> Кожна, кожен спікер, який сьогодні говорив, підштовхнув мене до зміни тих тез, які я собі запланував до того, як сюди прийшов. Тому, подумавши, я вирішив від них не відступати і піду саме тими тезами незмінними, які собі поставив. Перед тим, як сказати про мову, трішки пара слів в бік. Минулий рік, двадцять четвертий рік, я в журі театрального фестивалю, куди приїздить колектив з Вишгороду, це важливо, і заявлено в програмі конкурсний фестиваль «Незнайка». Ну так, окей, Незнайка, так хай буде Незнайка. Відкривається завіса, там якісь картонні вигородки, якась естетика минулого тисячоліття, це не метафора. І, значить, вони, вони починають стрибати і починають співати. І я починаю йорзати в, в, в кріслі і ловлю чому, причину, чому, що відбувається. Вони співають, де живуть чарівники, де живуть чарівники. І тут в мене розпаковка, знаєте, що таке? Я думав, що Радянський Союз з мене вже якось, ну, забувся. І тут вони роблять розпаковку. Тому що е, був такий фільм колись в Радянському е, Союзі, е, «Незнайка з нашого двора», от де водяться волшебники. Розумієте, що відбувається? Тобто вони гуглом перекладають. Це про те, що ми говоримо. Українська мова зрозуміла, але не просто сама мова, а ще що ми нею несемо. І якщо керівниця цього театру, вона прошита, і цю прошивку змінити неможливо вже, якщо вона останні тридцять років, я думаю, що вона ще сама, не знаю, яку ту грала ще російською мовою, але потім став, стався дев'ятнадцятий рік з нами з усіма, коли, і сьогодні це було згадано, що в дев'ятнадцятому вступили в силу норми, які вимагали від театрів грати українською мовою. І на дев'ятнадцятий рік, на літо дев'ятнадцятого року приходи, приходилася така з останніх поїздок, приїздів до Києва російських митців театральних, зокрема, була зустріч з Іваном Вирипаєвим. дев'ятнадцятий рік, він до свого майстер-класу, у нас було журналістське таке спілкування, і прийшов на це спілкування такий одіозний один режисер, який от хотів отримати, певно, що підтримку свого обурення щирого, він, певно, що вважав це обурення щирим. От він каже: Іване, скажіть, я, ну, звісно, він це все російською говорив, як нам грати ваші п'єси, ви ж написали їх російською. Вирипаєв уважно подивився і каже, яка проблема? Ну, певно, що перекладати. Мої п'єси прекрасно звучать тувінською мовою, вони дуже гарно звучать німецькою, гарно йдуть в Польщі, ну, то очевидно, що перекладати. Про переклади, це окрема тема, знову-таки, будучи в, в журі, я чую від, і від тієї жіночки, яка Незнайку привезла, зокрема, вони всі говорять, як, як завчили, як якась темник у них такий, чи що, вони говорять, немає літератури. І е, тому вже на фестивалі я їжджу з якимись книжечками, от прям, е, і одразу на, е, кидаю на звук, е, і показую, що от є таке, є таке, є таке. Зараз е, видавництво Анета Антоненко, от буквально е, це проект цього року, вийшло сімнадцять книжок, сімнадцять книжок в театральній бібліотеці. Шикарні переклади, в неї, в принципі, там проходники з перекладами не, не працюють. сімнадцять книжок сучасних європейських авторів перекладені, там шведсь, шведські автори, італійські, Хорватія, Словенія. Ну, прям, і, і це не перший проєкт. В неї ціла низка серія. Щось вже поставлено, ЗЛР, вже дві, дві п'єси з перекладів йдуть в, в, в лівому, на лівому березі, і ці переклади вже там можна взяти. Я вже не кажу про те, що робить видавництво Темпора. Я так розумію, що треба проходити курс філософії наново, тому що з'явився, ну, метафізика з'явилася українською мовою. І, і ми просто не можемо цього не помічати, що ми, у нас з'являється той фундамент, на якому далі оці всі нашарування йдуть. Про Ну, на перекладах щось трішки я з, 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 так застопорився, але на риболовлі буквально минулого, минулого місяця вийшло таке огляд дослідження тринадцять, останніх тринадцяти років Національного, прости господі, театру, молодого театру каденції, яка там була. Так от, найпопулярніший перекладач в, в цього театру, знаєте хто? Андрій Білоус. Тобто Пінтер, Ібсен, Цвейг, Мері Чейз, Чехов і в, включно з розрекламованим Кабаре були в перекладі Андрія Білоуса. От такий от відомий перекладач. Проте ми не можемо не помічати зміни українського театру. Ви зараз на афішах ви не знайдете, там вистава йде українською мовою. На, на табличці Національного театру імені Лесі Українки не написано український. Тобто це за замовченням український. Український. Ну, в документах, певно, що ну, зберігається там в документах, як, але цього вже немає. А ще
Пане Сергію, я перепрошую, у нас ще, давайте трошки так.
що робити? Відповідь на запитання, що робити.
Так, що робити?
Починати, от створювати атмосферу навколо себе, почати з себе, відкрити телефон і подивитися, якою мовою у вас налаштування. Якщо російською, просто змінити. Це дуже просто, але дуже складно. І так далі. І ми зараз почули один одного, ми е, дізналися про круті проекти кожного з нас, це ще почитають на Укрінформі, але давайте вже побачимо, як ми можемо зробити колаборацію і зроби, зробити цю колаборацію і з мультфільмами, і з перекладами, і з кіно, і з театрами. Театральна риболовля готова до цього. Дякую.
Дякую, пане Сергію.